Вітаю вас, шановні глядачі. Мене звуть Наталка Костенко, і ви дивитесь проект журналістських розслідувань «Дістало». Група журналістів-розслідувачів вирішила започаткувати цей проект, щоб знайти відповіді на питання людей там, де справедливість поступається корупції та байдужості. Наше покликання — встановити істину у резонансних справах, де правоохоронці і судова влада безсилі. Розпочинаємо циклом передач «Бессарабські договірняки». До редакції програми «Дістало» звернулись небайдужі громадяни та громадські діячі, які розповіли вражаючу історію про те, як головний єгер Кілійського району, що на Одещині, на підпитку завдав тяжких тілесних ушкоджень людині, внаслідок яких та загинула. Справа тягнулась більше 10 років, проте обвинуваченому, який має спільне захоплення мисливством з суддівською елітою, вдалося уникнути покарання за спливом терміну давності. Про те, як саме впливові товариші вбивці допомагали йому не потрапити за грати, у спеціальному розслідуванні проекту «Дістало».